Іноді в житті трапляються такі ситуації, коли треба просто пірнути в море, зробити, а далі вища сила буде допомагати вам та супроводжувати вас. Це дуже особлива така якість, внутрішня якість в людині та в народі, яка в кабалі називається Нахшон. Нахшон – це був такий персонаж, така людина в Біблії, який першим пірнув ось це кінечне червоне море, коли народ Ізраїля виходив з Єгипту. Зараз ми знаходимося в пасхальний період і якраз вивчаємо цю історію. Тож це дуже особлива якість Нахшон, і ми повинні навчатися в неї, як, не дивлячись на те, що попереду море, яке бушує, так, море, яке може здаватися, що зараз поглине тебе, але треба пірнути. Треба піти на якийсь рішучий шаг, на якийсь рішучий крок і подивитись, як Творець буде створювати чудеса. А це не так просто, як може здатися. Це не значить, що треба робити якісь необдумані кроки. Це значить, що треба на своєму шляху до розвитку, до еволюції, до свого зв'язку з вищим ступенем, з вищим щабелем робити рішучі кроки. І іноді саме народ, його розвиток вимагає таких прикладів та таких кроків, коли би всі разом могли би об'єднатися та досягти свого еволюційного рівня. Ось потрібні такі приклади та такі рішення в своєму житті.